Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми розглядаємо способи віднімання від одинадцяти одноцифрових чисел з переходом через десяток. Розв'язуємо задачі з двома запитаннями. Заглядає тепле сонечко у наше віконечко, ніжно посміхається і на вас сподівається, що розумними зростете й Україну прославите. Будь ласка, швиденько розгорни свій зошит та запиши сьогоднішнє число. Напиши каліграфічну хвилинку. Число сто, один рядочок. Ну що, готові? Спробуй збільшити на вісім кожне число в таблиці. один додати вісім – дев'ять. два додати вісім – десять. три додати вісім – одинадцять. чотири додати вісім – дванадцять. п'ять додати вісім – тринадцять. шість додати вісім – чотирнадцять. сім додати вісім – п'ятнадцять. вісім додати вісім – шістнадцять. дев'ять додати вісім – сімнадцять. десять додати вісім – вісімнадцять. Скажи, скільки гарбузів упало з воза? З воза впало два гарбузи. Скільки гарбузів залишилося на возі? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки всього було на возі гарбузів? Що треба зробити? Треба нам до тих гарбузів, які були на возі, ще залишилися, до них додати ще два, які впали. дев'ять додати два, значить на возі було одинадцять гарбузів. Спробуй обчислити вирази. одинадцять відняти один буде десять та відняти три – сім. сімнадцять відняти сім буде десять та відняти шість буде чотири. тринадцять відняти три буде десять та відняти два буде вісім. Наступні три вирази запиши у своєму зошиті, а ми перевіримо. Ну що, готові? дванадцять відняти два та відняти один. дванадцять відняти два буде десять та відняти один – дев'ять. п'ятнадцять відняти п'ять та відняти п'ять. п'ятнадцять відняти п'ять буде десять та відняти п'ять – п'ять. шістнадцять відняти шість буде десять, десять відняти чотири буде шість. Молодці, ви впоралися.
Давайте розглянемо схему та спробуємо пояснити, як знайшли різницю чисел одинадцять і два. Погляньте, одинадцять відняти два. Щоб відняти двійку від одинадцяти, ми двійку розкладаємо на один і один. Чому? Тому що, щоб отримати десяток від одинадцяти, нам потрібно від одинадцяти відняти одиницю. Тобто одинадцять мінус один буде десять, і від десяти відняти один буде дев'ять. Давай спробуємо виконати віднімання, скориставшись зразком міркувань. В нас є числовий ряд, промінь, так, за яким ми віднімаємо одинадцять відняти три. Тобто ми з вами три розклали на один та два. І ми спочатку відняли крок назад, що був десяток, а потім ще дві одиниці віднімаємо. Розкладаємо число три на два числа, щоб під час віднімання першого отримати десяток. Перший від'ємник один, другий два. Від одинадцяти віднімаємо один буде десять, від десяти відняти два буде вісім. Отже, вісімнадцять відняти три дорівнює вісімнадцять, одинадцять відняти три дорівнює одинадцять відняти один та відняти два, десять відняти два буде вісім. Давай спробуємо виконати наступні вирази. одинадцять відняти чотири. Ми розкладаємо чотири на один та три, тобто одинадцять мінус один буде десять, та відняти три буде сім. одинадцять відняти п'ять. Ми розкладаємо п'ять на один та чотири, отже одинадцять мінус один буде десять, десять мінус чотири буде шість. одинадцять відняти шість. шість розкладаємо на один і п'ять, одинадцять відняти один буде п'ять, так? одинадцять ми на та п'ять розкладали, одинадцять відняти один буде десять, і відняти п'ять буде п'ять. одинадцять відняти сім. сім розкладаємо на один та шість. одинадцять відняти один буде десять, та відняти шість буде чотири. вісім відняти одинадцять відняти вісім. Що ми маємо зробити? Правильно, ми маємо з вами вісім розкласти на один та сім. одинадцять відняти один буде десять, десять відняти сім буде три. Наступний одинадцять відняти дев'ять. одинадцять є і дев'ять. дев'ять розкладаємо на один та вісім, тобто одинадцять відняти один буде десять, десять мінус вісім дорівнюватиме два. Спробуй обчислити вирази самостійно.
Ну що, готові перевіряти? одинадцять відняти два та додати три. одинадцять відняти два. два ми розкладаємо на один і один. одинадцять відняти один буде десять. І десять мінус один буде дев'ять. дев'ять додати три буде дванадцять. Наступне п'ятнадцять відняти чотири. п'ятнадцять відняти чотири буде одинадцять. одинадцять відняти три. три розклали на один і два. одинадцять мінус один буде десять, та мінус два буде вісім. п'ять додати шість буде одинадцять. одинадцять відняти чотири. Так, ми чотири розкладаємо на один та три. одинадцять мінус один буде десять, та мінус три буде сім. На тренуванні з легкої атлетики бігом займаються шість спортсменів, а стрибками на три спортсмени більше. Скільки спортсменів займаються стрибками та скільки всього спортсменів займаються бігом і стрибками? Якщо ми знаємо, що бігом займалося шестеро спортсменів, а стрибками на три спортсмени більше. Як знайти, скільки спортсменів займаються стрибками? Правильно, шість додати три. Стрибками займається дев'ять спортсменів. А скільки всього спортсменів займаються бігом і стрибками? Правильно, якщо бігом займається шість, а стрибками дев'ять, то до шести додати дев'ять буде п'ятнадцять спортсменів. Всього бігом і стрибками займаються п'ятнадцять спортсменів. Будь ласка, глянь, на скільки сантиметрів червона смужка довша за жовту. Довжина червоної, тобто рожевої, точніше, одинадцять сантиметрів, а жовтої сім сантиметрів. Щоб дізнатися, наскільки одна довжина більша або менша, ніж інша, треба відняти. одинадцять сантиметрів відняти сім сантиметрів буде чотири сантиметри. Домашнє завдання. Виконай номер сто сорок вісім та сто сорок дев'ять. Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами пишаюся.